І так, продовжуємо. Четверг. Так, 10, 11, 12, 13, четвер. Чуть-чуть би і п'ятниця, да? Так, дивимося, що чекає в четверг 13 березня. Які будуть події, що вірветься на наш поріг, що чекати, може, якісь поради будуть. Дивимось. Так, четвер. Знову щось важкувато звалили на себе. <laughs> Ага, аж три карти випало. Так, дивіться. От ті важкі задачі, які на себе звалили, трошки облегшить ваш стан. З попереднього разу вже не потрібно стільки брати, ну, на себе. Беріть саме тільки своє. О, на дні. Тут дев'ятка. Хороша карта. Королева Пентаклів каже, що відпустіть, не ваше, не треба стільки брати важкого. Легше будьте. Матерія, заземлення і ресурси, ваше здоров'я приходить в стабільність, в ресурсність. Дуже чудово. І це йде по справедливості. Так має бути. А ось о, тройка. Боже, що це таке? А, тройка пентаклів. Якийсь ріст іде по кар'єрній, можна сказати, драбині, тому що тут майстер своєї справи, художник малює. Така гарна карта. Так. Якийсь вибір, якийсь майстер свого діла показує свій рост, свій зріст до своєї перемоги у чомусь, у якійсь справі, якась ресурсність, стабільність. От знаєте, як нащупав ту ниточку і прям іде до неї, і люди починають це помічати. Це, можливо, якісь проекти, це, можливо, якісь ви старі прив'язки, установки закрили цей гештальт і зрозуміли, що вам рухатись туди, або туди, або туди, ну, на ваш розсуд. І ви прям це відчули серцем і почали рухатися. І це по справедливості. Прям так має бути. Нарешті ви це побачили. Чудово. І не потрібно сидіти в цих важких енергіях і звалювати на себе не ваше. Беріть тільки своє і йдіть до цілі. Трошки легше. Супер. А стабільність і ресурсність, і здоров'я все буде. Так, дивимося далі. П'ятниця наша улюблена. Наша улюблена п'ятниця. 14. 14 березня. Дивимося, що чекає. Так.
14 березня. Три карти. Так, дивіться. Стабільність приходить. Уже в голові стабільність, уже ви відкинули всі оці всі ненужні штучки, що вам не служать і що, ну, просто пам'ять засоряють, можна сказати так. Ех. І знаєте що? Буде якесь свято, якась перемога, якесь свято, таке, знаєте, наповнення, радість, щастя. І прям хочеться літати, тому що в ваше життя йде король. Навіть не король, а імператор. Така, знаєте, власть, така влада, стабільність, ресурсність, такий є холодний розум, продвиження по всіх фронтам. І від цього вам ваше серденько буде радуватися, щастя, наповнитися. Або це ви, імператор, йдете на свій трон, або чоловіки переворачуєте, можете це і ви бути, або жінкам іде якийсь імператор. Це буде так душевненько, прикольненько, швиденько, по розуму <laughs> і по, можна сказати, по повідомленням, там якась новина прийде або з інтернету, або вам щось предложать, щоб ви вийшли в цього імператора, в стабільність, ресурсність і владу над чимось, над якимсь проєктом, навіть в особистому житті, хто чекає, хто жде, або ще що. Якась стабільність така, знаєте, натхнення і радість на душі приходить. Так, і дивимося, субота. 15 березня, субота. Та-да-да-дам. Так, дивимося. О, яка справедливість. Да. Справедливість восторжествує. Ви достойні свого трона, ви достойні цієї стабільності, рішучості, продвиження. Просто супер. І ще й гроші йдуть до вас. Прям великі гроші, постійно якийсь ресурс і в здоров'ї, і в ізобіллі, і в багатстві, і ви прям на тому місці. Це по справедливості уходить оце бездуховність, <laughs> бажання нічого не робити, все від вас відходить. І от ці от гроші, копієчки, які вам просто давали як сльози, теж уходить. І приходить стабільність, ресурсність, гроші, ізобілля. Прям хочеться так сказати. І це по справедливості. За ваші труди, за ваші якісь стратегії, і за ваші дії. Ось так. І дивимося, наша неділя, 16 березня. Можливо, я там помиляюся, але подивимося. Так, 16 березня. Що чекає, які події? І що буде такого гарненького? Давайте наступне відео.